Пані Лілія, ви як адміністратор екосистеми Мрія, розкажіть, будь ласка, як у вашому ліцеї впроваджувалась Мрія?
Знайомство з екосистемою Мрія розпочалося у нашому колективі в травні 2024 року. Ми тестували бета-версію. Зустріли ми це з ентузіазмом, з обережним ентузіазмом, <laughs> так як ми педагоги, все нове приймаємо, але вивчаємо поступово. Тому колектив долучився до вивчення бета-версії, до її тестування. Працювали ми з паперовими журналами, ми не переходили одразу тому що це була бета-версія. Призначили методичні навчання, поділили початкові класи учителі, базова, старша школа, протестували, спробували, виконали завдання, пробували оціночки виставляти в веб-версії, дивилися, як синхронізується з додатком, були на зв'язку з техпідтримкою, вони це все відмічали, координували. Ну, це так, якщо коротко, це кінець травня був. Перший семестр виставили оцінювання, другий семестр уже краще, рік, і таким чином минулий навчальний рік ми закінчили в екосистемі «Мрія» без паперових журналів. Ну, ось так, працюємо, задоволені, навіть десь там подумки, десь там не виникає таке бажання повернутися до паперового журналу. Є проблеми, вони вирішуються, як і в будь-яких технічних пристроях чи програмах, але це все вирішується, задоволені, працюємо, співпрацюємо, залучаємо, агітуємо. Дякуємо.